Взуття зима осінь сорту Extra Plus. В лотику у нас знаходиться 20 кг, ціна за кілограм 7,5 євро. Ось такі, це є мікс взуття чоловіче, жіноче та дитяче. Ось такі у нас шкіряні, жіноча моделька, розмір 37, осінні чобітки. Далі ось такі у нас ідуть Джордани, Nike, розмір 41, ось такі сіренького кольору. Далі ось такі від бренду Квеча, теплесенькі. Розмір у нас іде який? Розмір пише 41. Така моделька. Може бути чоловіча та й жіноча. Наступне ось такі жіночі, теплесенькі, з натуральної замши. Розмір у нас іде 39, всередині дуже тепленька зимова моделька. Наступне ось такі у нас ідуть уги. Ось так виглядають. Розмір також 40, дуже теплесенький, жіночі. Наступне ось такі шкіряні, жіночі, 39 розміру, чобітки теж ідуть осінні-зимові. Наступне ось такі з натуральної замші, також жіночі, 37 розміру. Наступне, дивіться, які гарні чоловічі з натуральної замші. Розмір у нас іде 43. Далі ось така моделька шкіряна чоловіча, осіння зимова. Розмір у нас іде, не бачу, ну великий, напевно, 43, 44. Далі ось такі чобітки Бокфорди. Розмір у нас іде 36, осіння моделька. Далі ось такі коричневого кольору, теж теплесенькі. Розмір у нас іде 37, осіння моделька. Далі ось така у нас моделька йде на каблучку, маленькому 38, осіння теж модель, жіноча. Ще ось така моделька у нас тут попадається. Наступне ось такі жіночі. Так вони виглядають. Розмір у нас іде 38, також осіння зимова модель. Наступні ось такі. Розмір у нас іде 39, жіноча моделька. Далі синенькі, теж жіночий розмір 37.
Наступні ось такі теплесенькі, теж на каблучку 37 розміру. Теж осіння мандрівка. Наступні ось такі шкіряні. Ось така теж натуральної шкіри, 37 розмір. Ось такі стильні у нас козачки, дуже класні. Розмір у нас іде 36. І ось такі чоловічі шкіряні. Уги пише, теплесенький розмір, напевно, 44. Це є взуття сорт зима-осінь, сорт Extra Plus, ціна 7 євро, 7,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту.